Привіт! Під минулому відео було багато запитань щодо гіпсового кашпо. Тому я вирішила зняти ще одне відео, відповісти на найпопулярніші запитання, а також покажу процес створення кашпо різних форм та кольорів. Перед початком хочу розкрити таку маленьку таємницю. Насправді я не та людина, яка брала участь в процесі створення наших кашпо. Цим займається мій партнер за сумісництвом хлопець Андрій. Тому сьогодні я буду вперше заливати форми самостійно за його інструкцією. А в кінці ви дізнаєтеся, чи вийшли в мене ідеальні форми. І так, розпочнемо з питань. Частіше всього в мене запитувало, де ми замовляємо силіконові форми. І так, це онлайн-магазинчик в інстаграмі Mold Avec Amour. Вони також виготовляють форми з логотипами та різними дизайнами. Я прикріплю спеціально для вас посилання під цим відео. Також багато хто запитував, яким лаком ми покриваємо форми. Це акриловий інтер'єрний лак на водній основі. Ми його купляли в Епіцентрі. Гіпс ми використовуємо скульптурний Г10, він нам ідеально підходить для створення гіпсового кашпо. Ну так, це були, мені здається, найпопулярніші, найчастіші запитання. Тепер пропоную перейти до роботи і зараз продемонструю процес заливки форми. Перед початком роботи раджу надягнути перчатки і очистити робочу поверхню. Також варто підготувати всі необхідні вам матеріали, які ви будете використовувати. Беремо силіконову форму і вимиваємо її від залишків фарби з минулих форм, щоб готове кашпо не було брудним. Далі виміряємо потрібну кількість води для нашої форми. В нашому випадку це 200 грамів води. Також я використовую ось таку лопатку для того, щоб перемішувати і барвники, і гіпс. Це дуже зручно. І так, секрет номер 1. Ми додаємо барвник не в гіпсовий розчин, а спочатку змішуємо його з водою. Тоді барвник ідеально змішується, колір стає рівномірним та не виникає розводів на формі після застигання. Сьогодні я буду робити форму жовто-оранжевого кольору, тому я додала спочатку оранжевий колір, а наразі додаю такий більш бежевий.
Тепер гарно перемішуємо барвники з водою, щоб вони рівномірно розчинилися. Також перед заливанням суміші з гіпсу обов'язково потрібно гарно протерти форми серветкою. Я також обробляю форми антисептиком, щоб поверхня була гладенькою. Тепер час додавати гіпс. Ставлю нашу суміш на ваги і починаю додавати гіпс. Для нашої кількості води я додаю десь приблизно 240-250 грамів, оцінюю потім по консистенції. Секрет номер 2. Коли ви розмішуєте гіпс, повітря попадає у суміш і в ній виникають бульбашки. Щоб цього позбутися і отримати гладеньку форму, потрібно гарно потрясти форму по всій висоті. Зараз ми це будемо з вами робити. Суміш я також збризкую антисептиком. Далі переходимо до заливки. Заливаємо спочатку кришечку, а потім заливаємо всю форму. І ось найважливіший момент, ми гарно-гарно трясемо формочку, щоб всі бульбашки вийшли. Поверхня форми була гладкою і не виникало бульбашок. Я також збризкую антисептиком. Раджу використовувати м'яку ємність, бо після засихання ви легко можете прибрати гіпс і очистити форму. Поки перша форма застигає, зробимо другу форму. І так, для цього також вимірюємо кількість води, потрібної нам на свою форму. Таку я беру десь приблизно 130-135 грамів води. Додаю барвник синього кольору, тому що формочка в нас буде голубою. Також я буду додавати трошки чорного кольору, для того, щоб форма вийшла більш насиченого кольору, адже гіпс сам білий. Також збризкую антисептиком саму силіконову форму і додаю гіпс у нашу суміш.
Гіпсу беру приблизно 180 грамів. За потреби можу додавати, якщо консистенція рідка. Все гарно перемішуємо. Ось такий ніжний голубий колір у нас виходить, хоча додавала я синій і чорний. І так, перша форма застигла, дістаємо її із силіконової форми. Ось такий гарний жовтий колір у нас вийшов. Тут мені знадобилась допомога, бо таку форму досить тяжко дістати із силіконової форми, адже силікон досить твердий. Ось така гарна жовта форма вийшла. Я <laughs> була здивована і дуже рада. І друга форма в нас також готова. Дістаємо ось такий голубий ніжний колір. Ця форма діставалась полегше, тому я справилась одна. Насправді результат мене дуже задовільнив. Як для першого разу самостійної заливки вийшло все класно. А це означає, що наші поради працюють і у вас також може вийти така форма. Дякую за перегляд, ставте лайк і пишіть коментарі.